Волонтерки, футболістки, дизайнерки, лікарки, журналістки, кухарі. Жінки абсолютно різного віку та різних професій об'єдналися в громадську організацію «Український жіночий батальйон» для того, щоб збирати донати та допомагати військовим з необхідною амуніцією. Створила громадську організацію журналістка Альона Данілова, родина якої ще з 2014 року зіштовхнулася з реаліями війни.
Український жіночий батальйон було створено рік тому, після 24 лютого. Все це пов'язано з моєю особистою історією. У 2014 році мій чоловік та вітчим пішли на фронт. Вітчим потрапив до полону, він був 9 місяців в полоні, потім його обміняли, а чоловік до 18-го воював. У 18-му році він отримав поранення з кулемета, він став інвалідом війни. І моєму брату зараз 19, він навчався на військового. І, відповідно, після 24 лютого всі троє сказали про те, що вони йдуть знову захищати Україну, тому що по-іншому вони не можуть вчинити. Я була десь близько місяця, півтора в Києві під обстрілами. Коли стало вже вкрай небезпечно, це вже момент, коли з'явився Ірпінь, Буча, коли ми вже розуміли, що там відбувається, потрібно було виїжджати. Я поїхала до батьків на Хмельниччину, і там, власне, зародилася ця ідея створення батальйону, тому що хотілося об'єднати навколо таких самих дівчат, жінок, як я, і щоб ми робили спільно класну справу, допомагали, бо ми маємо боротися на своєму фронті.
Наразі в українському жіночому батальйоні близько 70 учасниць, які працюють на перемогу.
У нас кожна дівчина, яка до нас приходить, у неї своя історія. Хтось приходить для того, аби допомагати, бо має на фронті своїх рідних, і вона знаходить місце сили у нашому батальйоні. Хтось приходить, бо втратив своїх рідних. У нас була дівчинка, до речі, з Житомира, яка втратила батька, яка втратила чоловіка. І коли вона до нас прийшла, вона сказала, що ваш український батальйон – це зараз моя відрада, тут я можу допомагати і тут я можу бути корисною.
Український жіночий батальйон об'єднав навколо себе однодумців, бізнесменів, підприємців та лідерів думок, аби якнайефективніше закривати потреби військових, а їх досить багато, каже Альона Данілова.
Український жіночий батальйон закриває потреби амуніції, серед яких, наприклад, каски, тепловізори, дрони, бронежилети, плити, плитоноски. Зараз у нас іде активний збір на дрони і хочу взагалі закликати людей, що знаходьте Український жіночий батальйон в соціальних мережах, донатьте, будь ласка, це надзвичайно важливо, тому що ми з вами є тилом, ми з вами можемо зробити все можливе і неможливе для того, аби наблизити перемогу. Навіть якщо ви боретесь на інформаційному фронті, то, будь ласка, перепощуйте дописи волонтерів, активно коментуйте їх, тегайте відомих людей. Це все впливає на збори і впливає на те, аби допомогти нашим захисникам.
Громадська організація працює по всій Україні і шукає у свою команду однодумців жінок, які готові допомагати ЗСУ та пришвидшувати нашу перемогу. Тож кожен може долучитися до українського жіночого батальйону.
Якщо жінка хоче долучитись до команди Українського жіночого батальйону, вона може зайти, наприклад, в Instagram, написати туди, там наш менеджер її скоригує наступні її дії.
Якщо вона хоче це зробити, наприклад, через сайт, вона заходить на Український жіночий батальйон, там є Google форма, яку вона заповнює, далі з нею контактує наш менеджер, і, в принципі, ми обираємо ту роль, яка їй найбільш оптимальніша. Не можна сказати, що ми приймаємо тільки, наприклад, редакторів, або тільки футболісток, або тільки там людей, які займаються приготуванням їжі. Ми приймаємо всіх, ми знайдемо для всіх, що робити, того, будь ласка, приходьте, долучайтеся, ми будемо раді взаємодіяти.
Каріна Цимбалюк, Олег Ціпоренко, в центрі подій С-ТВ.